У грецьких газетах лише одна тема – подальша доля євро та політичне протистояння з Німеччиною, що ніяк не вщухне.
Ви, німці, хочете лише наших грошей. Але й самі нам чимало заборгували.
Тим часом багато греків побоюються того, що їхня країна залишить єврозону. Громадян переповнюють емоції.
Ми насправді можемо існувати як у межах єврозони, так і поза ними. Ми хотіли б залишитися, якщо вони самі цього хочуть, але я скептичний.
Якщо ми повернемося до драхми, то отримаємо проблеми. Нам тоді буде ще важче.
За 70 кілометрів від афінських околиць розташоване сімейне підприємство «Кальпак». Брати Константинідіси створюють техніку для виробництва сонячної та термальної енергії. З початку кризи вони багато інвестували, аби стати ще більш конкурентоздатними, наприклад, в автоматизацію робочого процесу. Але будівля нового виробничого цеху поруч зі старою досі не закінчена, бо вже зараз у банках немає грошей. Виліт із єврозони означав би катастрофу.
If it happens,
Якщо це дійсно станеться, тоді, я впевнений, наслідки будуть особливо відчутними у перші 6-12 місяців. Але потім кожне грецьке підприємство має показати, що воно здатне впоратися із проблемами.
increased entrepreneurship so that we tackle the problem.
Фірма відреагувала на грецьку фінансову кризу. Підприємці літали усюди, аж до Південної Америки, аби отримати нові контракти. Це принесло свої плоди, до того ж допомагало здешевлення євро.
We have started profiting out of it because we have expanded our exports outside the Eurozone quite a lot lately.
Ми вже почали від цього вигравати і останнім часом особливо розширили експорт за межі єврозони.
This, of course, is in favor of that.
І це, авжеж, було того варто.
We have developed some markets overseas, like in Latin America or in the Middle East or in Sub-Saharan Africa.
Ми розвивали нові ринки збуту в Південній Америці, на Близькому Сході та у Північній Африці.
Але це не єдиний подібний приклад. Підприємниця Жанет Скліву раніше була маклером з нерухомості, але збанкрутувала. Вона вже 3 роки займається виробництвом лаку для нігтів без шкідливих складових. Він легко змивається та вже зараз його купують у 39 країнах. Вона вважає, вихід Греції з єврозони був би абсолютним жахом.
What scares me mostly is to lose my clients' trust, and that's my nightmare.
Мене найбільше непокоїть те, що я втрачу довіру моїх клієнтів. Це було б для мене сном жахів.
And
Також в разі виходу із валютного союзу ми будемо змушені платити імпортні збори за сировину, яку отримуємо із Німеччини, Франції та Італії.
also that we will have to pay customs to import our raw material from France and Germany and Italy, which is European community now, and we don't pay taxes to import our raw materials.
Хоча поки що ми у єврозоні і не маємо сплачувати жодних мит.
Якось підготуватися до виходу із єврозони немає можливості, але саме цей сценарій видається в останні тижні дуже реалістичним.
It feels like a war zone.
Відчуття, ніби ти на війні, маєш завжди бути готовим, але ніколи не знаєш, чого очікувати.
You have to be prepared all the time. You don't know what to expect. We just try to stay calm, really.
Ми просто намагаємося не панікувати, все одно немає чим зарадити.
There's nothing else I can really do.
Про те, що ситуація вже давно стала більш ніж напруженою, попереджає і професор економіки Лукас Цукаліс. Якщо нічого не зміниться, запобігти банкрутству Греції буде майже неможливо.
There is very little time.
Наш час спливає, грецькі банки перебувають у критичному стані.
And Greek banks are in a critical position.
Грецька економіка, якщо все і далі йтиме подібним шляхом, задихнеться, і цього не можна допустити.
And also the Greek economy as a whole is in the process of strangulation, and it cannot last forever.
На афінському рибному ринку торгівля, незважаючи ні на що, триває. Людям завжди треба їсти, кажуть торговці. І хоча вони продають зараз трохи менше товару, все одно мають змогу себе прогодувати.
Ах, мені все рівно, залишимося ми в єврозоні чи ні. І з євро все і так стало набагато дорожче. Тому гірше, ніж зараз, все одно вже не буде.
У багатьох греків вже немає сили терпіти цю невизначеність. Вони хочуть нарешті отримати рішення щодо подальшої долі Греції. І вже не так важливо, яким саме воно буде.